Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль у нас універсалі у білому кольорі з один і п'ять дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, мультикермо. Пробіг двісті сорок тисяч у нас в автомобіля на автоматичній коробці передач. У нас тут також двохзонний клімат-контроль, штатний бортовий комп'ютер. Запуск автомобіля у нас відбувається з кнопки. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь. Сидіння у нас у чохлах, електросклопідйомники, велике міське багажне відділення з шторкою та сіткою. У нас є також позаду парктроніки. Автівка обслуговувалась на офіційному дилері, замінено зчеплення, пройдено Т О. Є по кузову незначні сліди експлуатації, але не критичні. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті автопарк крапка ю а.